По-перше, я маю сказати, що в дев'яностому році, коли була обрана перша демократично обрана Сумська міська рада, то там була достатньо велика кількість, ну, так, так званих активних пасіонаріїв, яких тоді нас називали неформалами, які, ну, задавали певний тренд, які, по суті, приймали ті рішення, ну, які потім стали, ну, такими загальнодержавними. Бо ще в дев'яностому році перша міська рада прийняла, ну, на мій погляд, історичне рішення і визнала синьо-жовтий прапор національним. Це ж був ще Радянський Союз, да? Ще була імперія, тоді ще було це небезпечно, але вже тоді ми прийняли це рішення, Сумська міська рада, і фактично Сумщина, Суми вивісила, підняла над Сумами жовто-блакитний прапор, або синьо-жовтий прапор, як національний разом зі Львовом, тобто разом з містами Заходу України. І тоді це було знаковим, тоді це фактично показало, що і Схід, і Захід єдині в своєму прагненні мати свою вільну, незалежну, демократичну державу. Якщо переходити до дев'яносто першого року, то коли вже е, Сумська міська рада провела перший референдум, коли почалися референдуми по країні, чи підтримують люди, ну, скажімо, крок до незалежної держави, і у нас тут був великий референдум, велике зібрання, мітинг, да, біля театру, там зібрали ми десятки тисяч людей, вся площа була заповнена, то більшість саме підтримала рішення про незалежність держави, про те, щоб переходити. Тоді, пам'ятаєте, почався, було намагання імперії повернути це все вспять. Був так званий Де Ка Че Пе, Державний комітет е, чрезвичайно повноважень, який був створений в Москві, ну, Ге Ка Че Пе, от, які підтримали і е, комітети державної безпеки, і партійні органи. От. І тоді нас попередили, депутатів, ну, скажімо, цих пасіонарів, е, або, як тоді називали, неформалів, тобто демократичну цю, е, скажімо, частину депутатського корпусу попередили, що будуть арешти, от, але сказали, що вас затримувати не будуть. От, дана команда, створені списки, вас будуть просто знищувати при затриманні як е, оказуючих супротив. Тому сказали, що краще вам виїхати, краще тікати. Ну, куди тікати? Ми, а замість того, щоб тікати, зібрали на площі тут біля двадцяти тисяч людей. Так відбувався, скажімо так, День незалежності, формувалась незалежність так дуже-дуже чутливо, дуже, дуже небезпечно, але, але на щастя, от в Сумах це було безкровно, більш-менш цивілізовано, вдалося це зробити. В інших містах по-різному було, були і, я знаю, і жертви тоді в дев'яносто першому році, але Суми якось продемонстрували такий більш-менш цивілізований підхід. От. І завдяки тому, що все ж таки в більшості Сумська міська рада, перша рада, яку обрали мешканці міста Сум, була ну, достатньо демократична, достатньо, скажімо, зорієнтована на якісь е, переміни, скажімо так, і приймала от, на упередження, на мій погляд, дуже правильні рішення, які, скажімо так, унеможливлювали, але е, запобігали якимось крайнощам. От. І правильно було прийнято рішення і про національну символіку, і правильне рішення про, скажімо так, прийняття в комунальну власність партійного майна, що дозволило, скажімо, провести всі ці акції, публічні акції без потрясінь, без зайвих, так сказати, ексцесів. Для людей це було <clears throat> е, таке, ну, знаєте, як подарунок долі, який звалився з небес, от, без е, якихось потрясінь, без зусиль. Бо до цього ж десятки поколінь українців віддавали життя, боролись за це. І вдруг неочікувано звалилась на голову незалежність. Багато навіть не осмислили. От, і воно ж, ми, ми ж бачимо от зараз, що не так, не так просто це. От, по-перше, чи може бути незалежним люди, от, які, ну, скажімо, фінансово, матеріально залежні, да? От, так сказати, е, е, чи може бути незалежна країна, яка е, все ж таки, ну, скажімо, не мала досвіду формування своїх, своєї ринкової економіки, да? Або стосунків з іншими країнами. От, суспільство, яке в більшості виросло, ну, в радянській ментальності, але в більшості тоді сприймали це позитивно. Дехто з людей, багато людей, сподіваються і вірять в те, що якщо можна знайти якийсь компроміс з східним сусідом, ну, з Російською імперією, да, з Росією, то ми, можливо, припинимо оце протистояння, припиниться те саме. Це ілюзія і міф. От все ж таки я постійно, коли от спілкуюсь, інколи приходиться громадському діячу, от, я зараз там намагаюсь вести свій канал, там він так і називається «Міфи і дійсність». Я постійно кажу, що, друзі, от ви реальність все ж таки питайтеся не, не жити в казковій бульбашці, а відрізняти від, реальність від міфів.
Це міф. От. І навіть якщо Україна перетвориться, ну, скажімо, не дай Бог, в Малоросію, то це не значить, що припиняться конфлікти і протистояння. На жаль, ми приречені або стати сильнішими, або, так би мовити, бути поглиненими цим сусідом. Бо вони <laughs> від нас не відчіпляться. Без нас у них руський мір не, не складається. На жаль, ще живемо в якихось казкових очікуваннях. Це з цього треба вийти, реально сприймати дійсність, бути готовими до будь-яких викликів і більш-менш критично і свідомо обирати майбутнє. Ну, в тому числі і поводирів. Не вестися за черговими обіцянками, черговими казками.